Доброго дня, здоров'я, миру вам, колеги. Отже, сьогодні страшний день. Рашисти вчергове вчинили напад на Україну. Сьогодні, зокрема, потужного удару отримала наша столиця, місто Київ. І це не закінчується. Попри всі заяви про мир, на жаль, миру попереду ще не видно. Ще Дональд Трамп не вступив в свої повноцінні права, не відбулася інавгурація і не відбулася ті, не відбулася та обіцяна мирова угода, яку анонсував Трамп. Але, друзі, колеги, всіх я вас закликаю звертати увагу не тільки на ту війну, яка відбувається щоденно і яка вас затягує в цю страшну рутину, але й звертати увагу на ту війну, яку не помічаємо ми. Зокрема, нещодавно відбулася хакерська атака російських спецслужб на наші реєстри, на реєстри Мін'юсту, де записані всі ваші майнові, громадянські і підприємницькі права. І ця війна, напевно, не менш жорстока і не менш небезпека, небезпечна, ніж ті ракети і снаряди, які прилітають. Тому що в такий спосіб рашисти хочуть знекровити нашу країну і загнати її в патове становище. Ми, як рух СейФОП, ще з дев'ятнадцятого року звертали увагу на те, що оця масова диджиталізація, на якій помішана наша влада, помішаний Володимир Зеленський, це, знаєте, такий свого роду кіт у мішку. З одної сторони, диджиталізація, дії, вони допомагають бути більш сучасними, вони допомагають пришвидшити процеси. Однак я вкотре звертаюся до вас і закликаю вас все-таки вимагати у державних установ, державних інституцій паперові носії. Щоб якщо, не дай Бог, рашисти зроблять так, що ці реєстри ляжуть взагалі, а на сьогоднішній день я хочу вам нагадати, що фактично неможливо продати, купити квартиру, е- накласти, зняти арешт з майна, що відповідно, чим зловживають наші, наша влада, неможливо е- зареєструвати суб'єкта господарської діяльності, неможливо його закрити, неможливо одружитись, розлучитись, зареєструвати навіть новонароджену дитину. Є великі запитання з постановкою на облік автотранспортних засобів і витяг отримати щодо діяльності вашої як підприємця, ФОПа чи юридичної особи. <clears throat> Саме страшне може бути попереду, і цим відео я закликаю тих, хто слідкує за рухом СейФОП, слідкує за моєю діяльністю, можновладців, все-таки вжити всіх заходів і відповідно прийняти відповідне законодавство, щоб паперові носії були запаралелені з усіма тими діджиталізованими реєстрами і так далі і тому подібне. І я би навіть надавав перевагу у вигляді спір, спору, у вигляді якихось спірних ситуацій паперовим носіям, захищеним відповідно, з відповідними записами, з відповідними бланками, тому що може відбутися така страшна ситуація, як не просто хакерська атака і паралізування роботи, знищення реєстрів, а може ще відбутися ще страшніше – це підміна інформації. І от тоді можуть виникнути серйозні протиріччя всередині суспільства, коли майно, яке вам належить, може бути записано, до прикладу, та, на якусь іншу особу. І ви у судовий спосіб повинні будете доводити, що це таки ваша нерухомість, що це чи якесь виробниче приміщення, чи навіть, можливо, ваша квартира. Це може бути. І е, цей колапс, він буде відволікати сили, ресурси, наш час від здобуття миру в Україні. Це цілком може бути, і я закликаю всіх бути уважнішими, в першу чергу можновладців, від яких це залежить. Що стосується, друзі, нашої діяльності як руху SaveФОП, <clears throat> мені постійно пишуть, пишуть колеги, вкотре звертаю вашу увагу, що домогтися якихось позитивних змін е, сьогоднішнього чинного законодавства, домогтися змін в регуляторній політиці влади, ну, мало ймовірно, і я не бачу такої перспективи. Е, можливість ведення підприємницької діяльності, якісь перспективи для українського бізнесу я вбачаю тільки після зміни сьогоднішнього політичного режиму, і є прихильником, що треба призупиняти війну, проводити справді демократичні вибори і приводити у владу тих патріотів, які не будуть нам брехати, не будуть розказувати казки і не будуть тими, як казав Степан Хмара, я ще навіть думав, що, можливо, він занадто критично відгукується про сьогоднішню владу. Він сказав, дай Боже мені пам'яті, що це е, ті люди, які хочуть взагалі знищити, господи, як слово вилетіло з голови, друзі, хто нагадає, запишіть мені в коментарях. Степан Хмара назвав цю владу ту, яка повністю хоче зруйнувати країну. Руйнівники, руйнатори, слово зараз в мене вилетіло з голови. Отже, я не бачу можливості співпраці з сьогоднішньою владою і всі її дії розцінюю як диверсійні, які, ну, на моє глибоке переконання, призводять до здачі інтересів країни. І я вбачаю бажання певних можновладців здати країну, якщо не вдалося за три дні, то за три роки. Тому треба бути уважним, треба зосереджувати на цьому всі дії Т Ц К, які я висвітлюю, все порушення прав і всі порушення прав і свобод, прийняття чинного законодавства, яке не налазить на здорову голову, це все пазли одного ланцюжка. Тому е, зараз рух SaveФОП займається волонтерською діяльністю, але ми не покладаємо е, своїх намірів все-таки не тільки зберегти спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, а розширити межі її застосування без податку на додану вартість, щоб будь-який бізнес міг використовувати спрощену систему оподаткування обліку та звітності як просту в обліку, як просту в контролі і як ту, яка довела свою ефективність в частині створення суб'єктів господарювання. Зараз говорити у владі немає з ким. Там ліквідатори. Ось згадав слово Степана Хмара, як він казав, до влади прийшли ліквідатори, покійний Степан Ількович Хмара. Так воно є. Ліквідатори, які не дбають про підприємництво, які не несуть відповідальності за все, що наробили, за все, що обіцяли, тому ну, говорити з ними марно. Проводити протести зараз немає сенсу, є надважлива задача зараз – це збереження державності як такої. Так, вона недосконала, так, ми за тридцять, більше тридцяти років не стали по-справжньому ефективними, незалежними і коливаємося, як маятник справа вліво, то до Рашки, до тепер до Заходу, і не маючи своєї чіткої політики. Але ну, це можна зробити тільки тоді, коли у владі будуть справді відповідальні політики, які відповідають за свої слова, і справжні патріоти. Ну, вибори треба проводити, війна цьому не завадить. Якщо наші диджиталізатори кажуть, що це там реєстр – це наше усьо, ну так треба проводити вибори за рахунок електронних засобів, <clears throat> під контролем зовнішніх інституцій, наших країн-партнерів. До речі, такий факт, друзі, всім тим диджиталізаторам, які розказують, що от, і мене на свій час називали динозавром за те, що я наполягав на збереженні паперових носіїв прав власності і інших відповідних довідок для того, щоб мати доказову базу. Я мав можливість ознайомитися з досвідом Сполучених Штатів Америки, з тою країною, де інформаційні технології, де Силіконова долина, так, де, <clears throat> як то кажуть, альма-матер е, інтернету і е, датабаз. Так ось в Сполучених Штатах Америки, щоб ви розуміли, е, почтою, простою почтою, дублюються, дублюються мало не всі, тобто і податкові, і інші реєстри, і письмові документи там ходять паралельно разом з усіма реєстрами. Не перейшли вони повністю на ці реєстри, не роблять тої дурні, яку нам пропагують сьогоднішні влади. Тому, друзі, пам'ятаємо про це. Зараз треба бути надзвичайно уважним найближчі тижні. Дата до інаугурації Трампа буде дуже жорстка для України і можливі чергові хакерські атаки, і можливі нищівні удари по Україні. Тому, друзі, слідкуємо за подіями. Закликаю вас переглянути зараз всі свої документи, знайти їх, де ваші паперові носії, бажано їх зберігати в безпечному місці, щоб можна було до них апелювати, якщо, не дай Бог, рашисти запустять хакерські атаки не тільки в частині знищення чи блокування наших реєстрів, але, не дай Боже, в частині підміни інформації, яку вона містить. Звертаю на це увагу і, друзі, миру нам, добра, злагоди, бережіть себе до наступних новин.